Так, друзі, давайте у нас останній час, і ми сьогодні на годинку раніше закінчимо, і вам благодаті, мені. Добре. Слухайте, а, да, з п'ятниці, суботу у нас буде з вами лідерство, тому ми трошки там практично позаймаємося з вами, і буде трошки веселіше. Дивіться, ми з вами говоримо про Якова, сила молитви, і уявіть собі дуже цікавий момент. Ми по, з вами довготерпіння повинні запастися довготерпінням і повинні зрозуміти, що є духовні принципи, є духовні закони, які діють не, незалежно від того, хочеться нам цього чи ні. І уявіть собі, коли людина страждає, нехай молиться, коли людина страждає, нехай закличе пресвітерів. Уявіть собі, дуже часто в житті віруючої людини є така проблема, коли мені важко, складно, я буду намагатися вирішити проблему сам, але я не буду закликати людей інших на допомогу. Біблія вчить, що це не є вірним. Коли ви проходите через трудні часи, трудні, важкі якісь випробування, ви повинні зрозуміти, що поруч є ті, хто можуть вам допомогти. Ми церква, це тіло Ісуса Христа. Пам'ятаєте, що написано, Павло пише, якщо страждає один член тіла, страждає все тіло. Біблія каже, що для того, щоб виконати закон Ісуса Христа, закон любові, треба навчитися нести тягарі один одного. Уявіть собі, якщо вам складно, так треба вчити церкву. Якщо дійсно десь якісь проблеми спіткали вас, ви повинні прийти до церкви і ви повинні закликати інших братів та сестер для того, щоб вони як мінімум молилися за вас. Щоб вони були поруч з вами. Одного разу, уявіть собі, зібрання вечірнє, молитовне, і моляться про сім'ю, яка втратила будинок, там він згорів той будинок, багатодітна сім'я братів та сестер, і моляться про те, щоб Господь їм допоміг. Всі стали на коліна, пресвітер призвав молитися, батько відкриває очі після молитви, сина немає. Де син? Після зібрання в одне місце, в друге прийшов, немає. Повертається додому син, біля комори крутиться і на воза витягує їжу, складає якісь речі і каже батько йому: сину, що ти робиш? Він каже, я відповідаю на наші молитви. Ми молимося, щоб Господь допоміг тим людям, і я знаю, що в нас є те, в мене є те, чим я можу допомогти. Дивіться, Господь торкається серця, і ми приймаємо участь в житті один одного. Пресвітери, написано, дивіться, повинні молитися над хворими.
Пресвітери повинні молитися над хворими, тому якщо ви хворі, йдіть до служителів. Якщо хтось хворіє, нехай буде така спільна молитва, щоб пресвітер дійсно розумів свою відповідальність за того, хто знаходиться в стражданні. Пресвітери повинні помазати хворим єлеєм в ім'я Господнє. Вас колись хоч раз мазали таким єлеєм чи ні? В церквах кажуть, ну це не потрібно, це духовний якийсь сенс. Ви знаєте, коли мені кажуть про те, що треба помазати миром, я приходжу і мажу, не проблема. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа ми молимося. Традиція, стародавня традиція, яка описана в цьому тексті, вона має духовне значення, але ця традиція була унікальною. Люди приходили один до одного, і так як більшість була бідними, і ті старішини, служителі були бідними, вони не мали доступу до дорогих ліків. І знаєте, що у них було як ліки? Вино і єлей, миро, масло, яким вони змащували рани, які заживлялися, да, для того, щоб спочатку вином, таким дуже таким кислим вином, вони їх промивали, так антисептичний такий, знаєте, засіб, а потім вже змазували для зм'якшення цих ран. Люди страждали від того, що до них відносилися не дуже добре, і іноді вони потерпали від побоїв, і рани з'являлися на їх тілі. Пресвітери приходили, молилися разом, але й не тільки для того, щоб ці рани були зцілені. Дивіться, дуже цікаво написано. Якщо між вами хто хворіє, нехай покличе пресвітерів церкви і хай помоляться над ним, намастивши олію в ім'я Господнє. І молитва віри спасе хворого. Молитва віри спасе хворого. Моліться, щоб зцілитися. Велику силу ревна молитва має, ревна молитва праведного. Визнавайте один перед одним гріхи. Приходять служителі, і людина хвора сповідує свої гріхи. Знаєте, чому іноді віруючі не запрошують пресвітерів для молитви? Тому що буде запитання, скажи, будь ласка, може, причиною твоєї хвороби є твої гріхи? Пам'ятаєте, ламання хліба, ми приймаємо участь у ламанні хліба. Який там текст звучить? Багато хворіють, а і немало помирають, тому що приходять до ламання хліба, до причастя з нечистим серцем, так чи ні? Тому перевіряйте себе. Ми кажемо, перевіряйте себе. Хвороби дуже часто приходять тоді, коли ми ставимося неправильно до Господа, порушуємо Його заповіді і приймаємо рішення жити своїм життям.
Пресвітера приходять до хворої людини, вона сповідується в своїх гріхах і моляться разом. Пресвітери моляться з вірою про зцілення, і людина молиться з вірою про зцілення. І якщо є виправдання перед Богом, і у пресвітерів, які готуються до цієї зустрічі, і у людини Господь діє особливим чином. В Києві є лікарня, раніше вона була Жовтневою, Октябрьська, зараз вона Олександрівська. І на території цієї лікарні є православний храм. І мені дуже подобається картинка, яка є на цьому храмі, коли ви йдете від лікарні вниз, туди ближче до метро, і проходите повз лікарні картинка. Людина приходить, священник приходить до хворої людини і сповідує її. У православ'ї є дуже важливий такий момент, знаєте, сповідання, яке, в принципі, перед причастям воно є, воно таке більш технічне, от, а от сповідання перед смертю, воно вже таке суворе. І там картинка така, сидить священник, сповідує людину перед смертю, людина помирає. І з його вуст вилазять змії, з вуст помираючої людини. Символ змії – це символ гріха. І картинка показує, за цим всім спостерігають янголи, спостерігає диявол. І ця картинка показує, що сповідання гріхів, воно звільняє людину. Дуже класна картинка, мені вона подобається. Коли ми сповідуємо гріхи один перед одним, ми звільняємося від тягарів. Але, друзі, чи давно ви сповідували свої гріхи один перед одним? От реально, ми з вами, люди, які віруючі, які хочуть духовно зростати, Бог каже через Якова, неможливе духовне зростання від, якщо ви не звільнитеся і не будете звільнятися від гріха. Пресвітери повинні молитися над хворими, помазати хворого єлеєм в ім'я Господнє і помолитися молитвою віри. Очікуючи, що Бог зцілить хворого. Теж дуже важливий текст. Не пресвітер зцілює хворого, ви розумієте? Зцілює хворого Бог. Давайте ми знайдемо такого особливого пресвітера, який помолиться і проблема вирішиться. Не створіть собі <laughs> кумир.
Розумієте? І уявіть собі, я завжди, коли дивлюсь на подібні речі, да, я дійсно згадую одну теж дуже цікаву картинку. Коли дві корови стоять, пасуться так, знаєте, на полі. Повз цих корів проїжджає молоковоз, а на молоковозі написано «молоко», і там яке вітамінізоване, гемонізоване і так далі, і тому подібне. Багато-багато різних речей. І одна корова повертається до іншої і каже: слухай, коли бачиш такі речі, відчуваєш себе неповноцінною. Розумієте? Давайте знайдемо того служителя, який буде робити чудо в нашому житті. І дивіться, дуже цікавий момент. Переважна більшість інших служителів будуть відчувати себе тими людьми, яких Бог не чує. Так чи ні? Нашого пресвітера Господь не чує? Ні. А от іншого обов'язково чує. Написано в Біблії, якщо ви знаходитеся в церкві, йдіть до служителів, моліться разом. Вочікуйте від Бога зцілення, покладаючись у всій повноті на Бога, в надії на Нього. Але дуже важливий момент. Зцілення приходить після сповідування гріхів. І іноді, знаєте, що відбувається? Людина сповідала гріхи, помолилися разом, і вона відійшла до Господа. Господь звільнив її, звільнив її від тягаря, і вона дійсно стала щасливою навіть тоді, коли її тіло зовсім вже її не слухається і зовсім вже не здатне жити далі. Хворий повинен сповідувати свої гріхи, пише Яків. Він обіцяє Богу, що він дійсно не хоче жити грішним життям, а Господь обіцяє спасти такого хворого. Обіцяє відновити стосунки з ним. Обіцяє пробачити гріх такої хворої людини. Слово «хворий» в п'ятнадцятому вірші має значення «змучений та знесилений». Людина, яка просто вже сил не має, розумієте, у неї немає бажання жити. Це не тільки фізичні хвороби. Що таке депресія в Біблії? Як вона звучить, слово депресія? Униніє. І дивіться, католицька церква а, от, склала а, сім смертних гріхів, да, такий список. І униніє якраз є одною з частиною, одним з пунктів цих смертних гріхів. Це людина, яка вже не знає, де вихід, вона не шукає його, розумієте? Вона занурюється в себе все глибше і глибше, вона знесилена, вона змучена.
Іноді я чую, люди кажуть, ну це банально, я скажу, але треба молитися Богові. Друзі, це не банально, це реальна сила, це реальна спроможна така можливість, яка дає мені можли... дає мені силу для перемоги, для того, щоб вийти з цієї депресії. Моліться Богу, будуйте стосунки Богу. Скажіть мені, будь ласка, чи втомлювався Ісус Христос? Втомлювався. Чи Він відновлював свої сили? Відновлював. Він йшов до пустелі і спілкувався зі своїм небесним Отцем. Він розумів, це інструмент для того, щоб відновитися. Віра хворої людини проявляється у тому, що така людина у покорі закликає служителів церкви. Саме пресвітери церкви проголошують молитву віри. Даний уривок завершується прикладом життя видатної людини молитви Ілля. Він був такою ж людиною, як ми, але помолився, і дощу не стало. Помолився потім через деякий час, і дощ пішов. Дивіться, друзі, дуже важливий момент. Післання Якова. Про що воно нам говорить і чому воно нас вчить? Бог бажає, щоб ми у всьому бачили Його руку. Бог бажає, щоб нашою відповіддю йому була смиренна віра. Коли нам важко, коли є часи безсилля, коли нічого не лишається, як тільки покласти свою надію на Господа. Коли мені радісно, коли мені зле. Господь хоче, щоб я дійсно усвідомлював, що Він є головним в моєму житті, що Господь, Пан, це не просто якийсь такий, знаєте, вираз християнський, а це усвідомлення того, що Він є тим, хто визначає, чим мені жити, куди направлятися і що мені робити. Тому уроки Якова: Бог повинен займати центральне місце у житті християнина. Другий, християнин повинен ходити перед Богом у смиренні та сповненій вірою покорі. Третє, християнин вірить у Бога, який милосердно виконує, заповнює нужди людини, поповнює їх. Четверте, християнин вірить у Бога, який відповідає на молитви. І п'яте, християнин є частиною спільноти віруючих людей, які служать один одному. Тому питання моє сьогодні до вас. Ми знаємо, що Бог відповідає на молитви. Для чого Бог наказує пресвітерам церкви, щоб ті помазали хворого єлеєм? Для чого це? Для чого? Сьогодні багато баптистів кажуть, цього не треба робити. А хтось каже, я роблю, і не проблема. Харизмати це роблять, п'ятидесятники це роблять. Для чого?
А? І ще раз. Увага! Виконання Божого Слова. Скажи, дивися, Господь сказав. Довірся Богу, покладайся. Коли людина страждає, коли людині складно, віра в Бога, вона стає слабішою, так чи ні? Де ти, Господи? Чому мені так важко? Чому мені так недобре? І ми виконуємо Боже Слово. Скажіть мені, будь ласка, Ісус Христос приймав хрещення від Івана чи ні? Що Іван сказав Христу? Для того, чого тобі робити? Я не повинен, це ти повинен мене хрестити. Що сказав Ісус Христос в відповідь? Так, треба зробити всяку правду, щоб збулося пророцтво. Ви колись читали таку книжку свідчення євангеліста Івана Оніщенко? Не читали? Записуйте, треба прочитати. Друзі, просто захочете, будете читати, це таке свідчення, яке, яке просто збудовує віру. Це український апостол Павло свого часу, євангеліст Іван Оніщенко. Коли він був ще підлітком, він почув Слово Боже і дуже сильно хотів хреститися. Він попросив, щоб батько йому привіз з базару, з Одеси, здається, Слово Боже, і батько, продаваючи, да, продавав там якісь е, речі, вони вели господарство в селі, і харчі якісь возив на базар. Батько йому купив і подарував на день народження, здається, новий заповіт. І коли Оніщенко прочитав про те, що Ісус Христос прийняв хрещення, цю розмову з Іваном Хрестителем, він знайшов молокан, баптистів не було, там євангельських християн не було. Він знайшов молокан для того, щоб вони надали йому хрещення. І його пресвітер молокан запитав, для чого тобі хрещення? Чому ти хочеш хреститися? Він тільки почав читати новий заповіт. І знаєте, як він відповів? Він каже, так зробив мій Господь. Я не знаю, чому це ще до кінця не розумію, але так зробив мій Господь Ісус Христос. І я хочу робити все так, як робить Він. Ви знаєте, для цього пресвітера відповідь Оніщенка була вичерпною. Він каже, друже, якщо ти дійсно так розумієш, ми хрестимо тебе. І його хрестили. Бог відповідає нам на молитви, коли ми з вами робимо все те, що Він каже. Ми з вами знаходимо відповіді, рани, значить, треба помазати рани і так далі. Але якщо людина, знаєте, страждає душею, у неї болить душа, я можу помазати її душу єлеєм, сказати, дивіться, Господь сказав, Він з нами зараз. Це символ, символ того, що Господь не залишає, Він виконує свої обіцянки. Це символ того, що Господь поруч з тобою. Якщо ти звільняєшся від гріха, якщо ти сповідуєш свої переступи, свої якісь беззаконня, і ти відпускаєш все це, викидаєш з себе, і Дух Божий починає діяти в твоєму житті, ти стаєш дійсно наповненою благодаттю щасливою людиною.
Чи дає даний уривок, наприклад, гарантію того, що Бог зцілить кожного, хто творіє, хворіє чи ні? Але люди очікують цього, так? Ми з вами розуміємо, що прийде час і ми помремо. Більшість людей на землі помирають від хвороб. Це переважна більшість. Кожен з нас молиться Богу і іноді, коли важко, каже: Господи, коли ти вирішиш забрати мене, забери мене так, щоб було безболісно. І щоб ні від хвороб. Ми бачимо людей стареньких таких, знаєте, які в тілі, як я сьогодні розповідав, сімдесят п'ять років ні одної хвороби, і ми думаємо, така старість для мене приємна, так чи ні? А коли бачимо тих, хто дуже сильно хворіє, кажемо: Господи, Боже, не доведи мене до такого. Ми хочемо з вами бути здоровими, ми хочемо бути з вами щасливими. Це нормально. І про це можемо молитися Господові. Але ми розуміємо, що наше життя і все, що відбувається навколо нас, в руках Господа. Хтось помре своєю смертю, хтось помре не своєю смертю. Хтось помре від хвороби, хтось помре здоровим. І дивіться, коли ми молимося до Господа, ми завжди кажемо унікальні слова, самі головні слова в нашій молитві. Які слова? В Гефсиманії самі головні слова, які сказав Ісус Христос, коли молився. Не моя воля нехай буде, Господи, а Твоя. Знаєте, як це відбувається, якщо так просто, знаєте, уявно, так, ну, матеріалізувати всі ці речі. Ви пишете листа Господові, це молитва. Ви берете олівця чи ручку, ви берете папірець і ви починаєте писати: Господи. Ви ніколи не писали такі молитви до Бога, прохання чи переживання серця не писали? Друзі, це так класно. Коли ви сідаєте, вам важко, і ви просто пишете Богові листа. Господи, ти знаєш, я довго хворію, я довго переживаю, мені дуже складно. Іноді я не розумію, чому це відбувається. Іноді я знаходжу гріхи, які дійсно в мені є, і ти мені на них вказуєш Духом Святим, і я звільняюся і прошу за них в тебе пробачення, і ви перераховуєте ці гріхи. Господи, я хочу, щоб ти пробачив тут, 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 я тут збрехав, тут неправедно вчинив, тут образив когось, тут вкрав. Боже, пробач мене, я прошу тебе. Зціли моє серце, зціли мою душу, тому що це саме головне. Коли страждає душа, фізичні страждання стають нічим. Господи, але ти бачиш, що відбувається. Ви пишете, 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 пишете.
Ви плачете. Знаєте, іноді люди, коли пишуть такі листи, сльози капають на ці листи. Ви пам'ятаєте, коли водичка капає на те, що написали, воно все розпливається. Господь поруч, Він знає, Він чує, що відбувається. І уявіть собі, коли ви закінчуєте цього листа, ви проханнями закінчуєте: Боже, допоможи мені, Господи, зціли мене, Боже, нехай буде воля Твоя на все це моє прохання. Знаєте, що відбувається? Ви віддаєте цього листочка Богові, там є тільки дата, але підпису вашого немає. Давайте так, навіть давайте так, підпис ви поставили, а резолюцію, пам'ятаєте, що таке резолюція? Затверджую, да? Резолюція – це те, що пише Господь. І уявіть собі, всі прохання ваші, всі переживання, і зверху, як там в резолюції часто пише, не заперечую. Чи, наприклад, стверджую те, що написано. І уявіть собі, Господь пише, наприклад, не заперечую. Ми очікуємо цього, так? І проходить зцілення. Я відновлююся. Боже, не заперечую. Коли ми віддаємо Богу, це значить на все нехай буде воля Твоя. Це слова нашої молитви. А іноді знаєте, яка резолюція стоїть на нашому листочку? Я тебе люблю, але я заперечую. І коли ми говоримо, нехай Твоя воля буде, ми готові, повинні бути готові до того, що Господь каже, заперечую. Заперечую. Чи, наприклад, ще одна резолюція не на часі. Господи, а коли на часі? Є люди, які віруючі, які хворіють десятиліттями. Ви знаєте таких людей? Уявіть собі, пам'ятаєте, сестричка одна, вона з п'ятидесятників, здається, в Америці Господь їй дав зцілення, вона була паралізована, скручена. Я не пам'ятаю її прізвище, може хтось з вас пам'ятає. Є ціле свідчення у Олександра Шевченка з нею, програма «Угол» колись була «Угол», і він проводив з нею таке спілкування, коли вона молилася, вона з дитинства, з віруючої сім'ї, вона була перекручена, оце артроз, оці хвороби її зламали, фактично тіло викрутили, і вона завжди лежала, вона, ну, болі такі були завжди в неї. А потім в якийсь час вони молилися, хтось молився, і Господь, вона молилася. І Господь дав зцілення, вона каже, я відчула, як і мої кістки тріщать. І вона була зцілена. Прийшов час, коли Господь зробив це чудо для того, щоб засвідчити про себе. Ха, уявіть собі. Коли вона молилася вперше, вдруге, в десятий, в тисячний, в десятитисячний раз, резолюція приходила інша, не на часі, не на часі, не на часі. Не заперечую, але не на часі. Вона не знала цього, але довіряла Богу. Прийшов час, і Господь сказав, зараз, будь ласка, працюй.
Зріла віруюча людина довго терпить, тому що Бог спасає грішників. Ми знаємо, що Бог відповідає на всі наші молитви, і у вірші дев'ятнадцятому Господь закликає нас служити тим, які сповідують віру у Ісуса Христа, і ухилятися, і не ухилятися від істини, але залишатися вірним Господові. Брати мої, коли хтось з вас відхилиться від правди, а його хтось наверне, то нехай знає, що той, хто навернув грішника з його облудної дороги, спасе його душу від смерті і покриє безліч гріхів, не своїх гріхів. Тут не написано про те, що, дивися, якщо ти навернеш грішника до покаяння, Господь пробачить тобі твої гріхи. Ні, в Ісусі Христі твої гріхи вже пробачені. Тут сказано про те, що якщо ти навернеш грішника від гріха, гріха в його житті в цьому світі буде менше. Тому що ця людина навернеться до праведності. Навернеться до праведності. Тому, друзі, нехай Господь благословить нас з вами. Ми будемо закінчити послання Якова, читати це послання, вивчати його. Нехай Господь благословить нас, щоб ми дійсно були людьми Божими і духовно зростали. Подібне завдання стоїть перед всіма віруючими в Ісуса Христа людьми, і ми несемо відповідальність, на чому ми будуємо і з чого ми будуємо наше життя. На чому? На Ісусі Христі, а з чого це вже в Коринтянам пише апостол Павло. Хтось будує з дорогоцінного каміння, це Боже Слово. Хтось будує з золота, це Боже Слово. Хтось будує з сіна, соломи. Знаєте, що це? А це наші з вами якісь релігійні переконання. І коли прийде Господь і буде оцінювати наше життя по Слову Божому, так написано в Біблії, наші переконання чи наші якісь традиційні, може, знаєте, погляди, вони згорять, як сіно і солома. І нічого не буде. І милість буде в тому, що деякі такі люди будуть вихоплені, як, знаєте, це з вогню вихоплені, обгорівші, знаєте, ні на що не пригодні, здавалося би, але в останню хвилину спасення. Тому нехай Господь благословить нас з вами, розуміти, що ми Божі діти. Мені подобається, до речі, що Ілля тут є, він був такою ж людиною, як я. І Біблія заспокоює мене тим, що я такий же святий, як Ілля. А Ілля, знаєте, дивиться в майбутнє, в своє життя, дивився в майбутнє, думав, друзі, ви навіть не розумієте, яке щастя ви маєте, ту благодать в Ісусі Христі, яка повністю огорнула вас і спасає вас. Це просто неймовірні речі. До речі, скажіть мені, будь ласка, на горі Преображення, хто розмовляв з Ісусом Христом?
Ілля і Мойсей. Розумієте, Ілля бачив Петра, <laughs> він бачив Івана, Якова. Петро, Яків, Іван сиділи з такими очима. І коли все це побачив Петро, пам'ятаєте, перша його реакція на те, що відбулося. Давай залишимося тут жити. Нехай навіть в наметах, нехай навіть в цих шалашах, да? На вулиці, але тут, на цьому місці, тому що настільки добре, що нікуди з цього місця не хочеться входити. Тому нехай Господь благословить нас в цьому і дякую вам за ваше терпіння, довготерпіння, тому що воно унікальне. <laughs> Молимося. Добре, і я вас відпускаю. Молимося.